Вітаю вас, мої миленькі друзі! Сьогодні я вас хочу навчити, малята, грати зі своїми вправними пальчиками. Давайте пригадаємо, малята, де у нас ліва та права рука. Це, малеча, ваша права ручка, а це ліва. А це, малеча, ваша долонька стиснута в кулачок. А це долонька поставлена ребром. Ну, а це, малеча, пряма ваша долонька покладена на столі. Увага, малята! Треба вам торкнутися до столу долоньками, як показано на зразку. Виконуємо цю вправу спочатку правою рукою, а потім лівою. Ну а потім двома відразу. Справимося, малята. Так, звичайно, починаємо грати. Кулачок, ребро, долонька, кулачок, ребро, долонька. Зараз, малеча, прискорюємо рухи правої руки. Малята, працює ліва ручка, кулачок, ребро, долонька, кулачок, ребро, долонька. Прискорюємо, малята, рухи лівої ручки. Будьте уважними. Малята, тепер виконуємо рухи обома руками відразу. Кулачки, Ребро, долоньки. Кулачки, ребро, долоньки. І наостанок прискорюємо малечі рухи обома руками. Дякую вам, малята, за увагу. Ваші пальчики пограли, і ви їх дуже швидко в кулачки сховали. Ви у мене неймовірні малюки.